Добрий день, діти! Сьогодні з вами Дарина Вікторівна. В одній казковій чарівній країні у великому казковому будинку мешкали гноми. Усі вони були дуже різними і звали їх так: Веселунчик, Сумунчик, Буркунчик, Боюнчик і Дивунчик. Кожний гном жив у своїй квартирі. Інколи вони ходили один одного на гостину. Одного вечора гном Веселунчик запросив до себе гостювати інших гномиків, дістав свою улюблену дудочку і почав на ній грати. Це ми з вами виконали музично-ритмічну вправу з олівцями. Прислухайтеся, гномики почули нашу музику і вже йдуть до нас.
А як ви вважаєте, чому гномики приходили у такому порядку? Може, їм підказувала музика? Так, музика допомагала нам побачити гномиків за їх характерами, тому що вона, як і малюнок, і або розповідь, може передавати характери, образи. Навіть коли під звуки музики ви заплющитиме очі, ви все одно зможете уявити якусь картинку. Але ми не будемо з вами закривати очі, а показуватимемо мімікою, який гномик прийшов в гості до Веселунчика. Спочатку покажіть мені, як посміхається Веселунчик. А як сумує Сумунчик, яке в нього обличчя? Буркунчик часто насуплює брови і бурчить. Боюнчик завжди чогось боїться, покажіть як. А Дивунчик завжди чомусь дивується. Ви пам'ятаєте, що всі гноми прийшли в гості до Веселунчика, і з ним разом вони почали грати на інструментах. Давайте послухаємо. А музику, яку грали гномики, називається серенада. Це така старовинна пісня, яку співали у давнину. А написав цю пісню видатний композитор Вольфганг Амадей Моцарт. Діти, а як ви вважаєте, що таке радість? Скажіть, будь ласка, від чого залежить те, як людина виражає свою радість? Я вважаю, що ступінь радості залежить від самої людини, її особливостей і від самої події. Чи ви зі мною згідні? Чи допомагає нам музика відчути щось радісне? Отож, мені здається, що гном Веселунчик пропонує вам намалювати щось радісне. Отож, включіть свою уяву, вмикніть музику і намалюйте щось радісне. Дякую, діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Давайте повторимо пісеньку, яку ми з вами слухали минулого заняття. До побачення!
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.